Добрий день, шановні друзі! Сьогодні хочу торкнутися такої важливої теми, чи потрібен РРО в інтернет-магазині, чи ні. Для інтернет-магазинів це також актуальна тема, навіть якщо вони не мають справу із готівковими коштами. Адже коли покупці розраховуються за товар за допомогою LiqPay, Портмоне, WayForPay або будь-іншого сервісу онлайн-оплати, то це не безготівковий розрахунок, а значить, застосування РРО є обов'язковим. Важливо, якщо розрахунок здійснюється в місці реалізації, операція є розрахунковою. Що таке місце реалізації? Це місце, де відбувається перехід права власності на товар. Необхідність застосування РРО при інтернет-торгівлі залежить від способу і місця розрахунку. Якщо ви власник інтернет-магазину, то у вас сьогодні є дуже багато запитань стосовно РРО і ПРРО використання. А основне запитання, чи потрібен мені РРО або ПРРО, чи ні. Давайте чітко визначимося, що РРО вам потрібен лише в тому випадку, якщо у вас є розрахункова операція. Тому будь-який власник інтернет-магазину повинен всі свої операції визначити і поділити лише на два види. Або вона розрахункова і мені потрібен РРО, або вона безготівкова і РРО в цьому випадку не потрібен. В якому випадку операція в інтернет-магазині буде розрахункова? Ми спираємося на статтю 2 Закону про РРО. Стаття 2 Закону про РРО визначає, що розрахункова операція – це приймання від покупця готівкових коштів, платіжних карток, чеків, жетонів тощо в місці реалізації, а також видача готівкових коштів за повернутий покупцем товар. Тобто у визначенні є дві складові – це розрахунок і де він здійснюється. Як тільки ви розірвали цей ланцюг, відразу у вас немає розрахункової операції. Тобто, якщо розрахунок здійснюється в місці реалізації, це розрахункова операція і це обов'язковий РРО. Стаття 2 Закону про РРО також говорить, що у разі застосування банківської платіжної картки розрахунковою операцією вважається оформлення відповідного розрахункового документу щодо оплати в безготівковій формі товару або послуг банком покупця або у разі повернення товару, відмови від послуги, оформлення розрахункових документів щодо перерахування коштів у банк.
Отже, давайте розберемося, а чи визначається тут місце реалізації в законі про РРО? Якщо б в законі про РРО було чітко визначено місце реалізації, ми б з вами взагалі про це не говорили. Але в законі про РРО визначено лише місце проведення розрахунку. Це місце, де здійснюються розрахунки з покупцем за продані товари, зберігання, отримані гроші. Це місце отримання покупцем попередньо оплачених товарів з використанням платіжних карток, платіжних жетонів тощо. Чи є тут відповідь на запитання, а що таке місце реалізації? Такої відповіді в законі про РРО немає. Де будемо шукати місце реалізації? Взагалі, реалізація – це продаж, тобто це перехід права власності на товар. Тобто, якщо говорити, місце реалізації – це місце, де проводить право на власність, переходить право на власність. Тобто, де покупець отримує свій товар. І якщо співпадає місце реалізації і розрахунок, це і є розрахункова операція. Чи може це в інтернет-магазині, коли ми продаємо через сайт? Ну, по-перше, товар замовляєте на сайті. Є сайт, є кошик. Ми набрали туди товар, ми його сплатили і розрахувалися. Розраховуємося де? Якщо розрахунок йде у пункті продажу, видачі товару, та замовляєте через сайт, розрахунок у пункті видачі. Це типова розрахункова операція, бо і передача товару, і розрахунок в одному і тому самому місці. Друга ситуація, якщо товар доставляється кур'єром, якщо це кур'єр мій, розглянемо ситуацію, коли кур'єр мій, тобто покупець замовляє через сайт, мій кур'єр йде до покупця, і в місці реалізації, де він передає цей товар, він отримає гроші. Є розрахункова операція? Звичайно, є. Тобто, у мого кур'єра повинен бути портативний РРО. Якщо він на транспортному засобі, тоді реєструйте на транспортному засобі. Якщо він ходить своїми ногами, то лише на господарську одиницю. Чек повинен бути розрахунковий документ. Повинен бути, бо це розрахункова операція. Якщо оплата здійснюється через сайт, тобто є передплата товару, під час відвантаження ми повинні обов'язково вкласти розрахунковий документ. Бо місце відвантаження і буде в цьому випадку місцем реалізації, якщо є оплата через інші платіжні системи, які дозволяють мати посередника. В такому випадку, якщо посередник отримував кошти, а потім всю загальну суму перераховує нам, тут не співпадає місце реалізації та місце розрахунку. І тут не буде розрахункової операції.
Тому, коли ви розглядаєте портмоне, форпост, LiqPay, PayPay, Конді та інші, завжди ви повинні говорити, чи співпадає місце реалізації і місце розрахунку, чи ви є отримувачем грошей. Якщо у вас є, наприклад, кур'єр не ваш, а кур'єр нової пошти, тобто ви відвантажили через нову пошту, а потім сплачується в пункті отримання товару або через будь-якого іншого посередника, будь-яку іншу службу доставки. В такому випадку ви відвантажили новій пошті, у вас немає контакту із споживачем. Нова пошта отримала гроші від споживача, вона видають розрахунковий документ. А ви розірвали місце реалізації і місце розрахунку. Бо місце реалізації в цьому випадку – це відвантаження, передача новій пошті. Але там не відбувається передача права власності на товар. Тому суб'єкти господарювання при продажу товарів через мережу в інтернет повинні застосовувати РРО на загальних засадах і реєструвати їх треба на адресу розміщення інтернет-магазину. А у разі доставки власною службою кур'єрською у кур'єра повинен бути портативний РРО або ПРРО. Коли інтернет-магазин може обійтися без РРО? Нове роз'яснення ДПС. Інтернет-магазин не зобов'язаний використовувати РРО, якщо грошові операції проводяться лише у безготівковій формі. Коли покупець розраховується за товар з використанням LiqPay, Портмоне, WayForPay або будь-які інші сервіси онлайн-оплати, цей розрахунок не вважається безготівковим, а значить, розрахування з РРО є обов'язковим. Також це стосується і звичайних переводів на номер платіжної картки з іншої картки. Крім того, через РРО не обійтися, якщо у вашого інтернет-магазину є кур'єрська служба, яка передає товар та приймає оплату. Інтернет-магазин не зобов'язаний використовувати РРО, коли грошові операції проводяться лише у безготівковій формі. По-перше, це товар оплачується переводом з розрахункового рахунку покупця на розрахунковий рахунок інтернет-магазину. Наприклад, оплата через номер IBAN рахунку. Друге, товар оплачується через касу банка переводом на розрахунковий рахунок магазину.
Незважаючи на використання готівки, така операція вважається безготівковою. Третє. Товар оплачується через банківський термінал самообслуговування. Такі термінали можна часто зустріти у відділеннях банку та за їх межами. Не варто плутати з посттерміналом, який обслуговується касирами. Четверте. Якщо товар передає кур'єр поштової служби і сам приймає оплату, фіскальний чек видає кур'єр. Відсутнє місце здійснення розрахунку. Якщо інтернет-магазин займається продажем товарів або послуг, які передаються покупцеві через інтернет, РРО не застосовується. Це можуть бути послуги створення дизайну, продаж програм, бухгалтерські послуги або додатків тощо. Але якщо ви створите, наприклад, макет банеру, а потім роздрукуєте його та передасте покупцям, застосування РРО в цьому випадку є обов'язковим. Звертаю вашу увагу на те, що в усіх інших випадках, коли розрахункові операції не вважаються безготівковими, РРО є обов'язковим. Підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропустити наступних корисних відео. Дякую за увагу!